чотирнадцятого січня дев'яносто другого року Україна встановила дипломатичні відносини з Мексикою. Тому для тих, хто пройшов успішно кордон у США, це відео для вас. Ми щодня гортаємо стрічку новин з Батьківщини, забуваючи, що було вчора, не кажучи вже про рік тому. А разом із цим губимо істину, адже все найцікавіше ховається між рядків історії. Тож сьогодні, на старті нового дня, я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні двадцять п'ять років і як ми дожили до подій сьогодення у сатирично-гумористичному проєкті двадцять п'ять на сім. чотирнадцятого січня дві тисячі третього року постійний представник США у НАТО Ніколас Бернс заявив, що Росія, Україна, держави Центральної Азії та Кавказького регіону не мають перспектив стати членами Альянсу в передбаченому майбутньому. Це було сказано двадцять два роки тому. Сотні загинувших на війні тоді ще не народилися. Перспективно. Схоже, передбачуване майбутнє виявилося таким же розмитим, як і наш шлях до НАТО. А поки що ми залишаємося надійним партнером Альянсу, просто без членської картки й доступу до бонусної програми, якщо ще залишимось. двадцять п'ять на сім. У дві тисячі восьмому році посол Російської Федерації Віктор Черномирдін заявив, що спільні економічні зусилля з Росією прискорять вступ України в ЄС. Враховуючи хід історії, ймовірно, він переплутав «прискорять» із «замінують». двадцять п'ять на сім. Верховна Рада у дві тисячі одинадцятому році заборонила приватизовувати Одеську кіностудію. Тоді триста п'ятдесят чотири депутати проголосували за рішення, яке також забороняло відчужувати державний пакет акції кіностудії, передавати його в заставу чи виносити до статутних капіталів приватних підприємств. Однак згодом, завдяки зусиллям найпотужнішого міністра культури Олександра Ткаченка, кіностудія була приватизована та фактично знищена. Проте чекаємо ще на десять частин «Сватів» чи «Папіка». двадцять п'ять на сім. На старий новий рік дві тисячі чотирнадцятого року діти завітали до Тернопільської облдержадміністрації, щоб засівати кабінети чиновників, привітати голову ОДА Валентина Хоптяна і вручити йому вишитий портрет Януковича. На створення цього шедевру На старий новий рік дві тисячі чотирнадцятого року діти... На старий но- На старий новий рік чотирнадцятого року діти завітали до Тернопільської облдержадміністрації, щоб засівати кабінети чиновників, привітати голову ОДА Валентина Хоптяна і вручити йому вишитий портрет Януковича. На створення цього шедевра пішло два місяці, і працювали над ним п'ятнадцять дітей разом із наставниками. Через місяць Хоптян пішов у відставку, а чи взяв з собою той портрет, чи висить він з ним й досі, Через місяць Хоптян пішов у відставку, а чи взяв з собою той, а чи взяв з собою той портрет, чи висить він там й досі, невідомо.
Нехай Україна навік процвітає, а Господь здоров'я вам посилає. Хай буде щедрий рік.
двадцять п'ять на сім. чотирнадцятого січня двадцятого року Нацполіція викрила банду, яка вимагала одинадцять мільйонів гривень. Організував її двадцятишестирічний росіянин у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Кажуть, тепер він хоче перевестись із злочинної організації до Т Ц К, там більше перспектив. Ну а чому у України не було перспектив для мирного життя? Чому Порошенко всіх попередив, що повертається з Варшави? Та чому відомий український діджей потерпав від Януковича, розповім вже завтра. Підписуємося на канал, ставимо лайки і пишіть свою історію чотирнадцятого січня. А в коментарях напишіть, чим для вас пам'ятна ця дата. Ну а з вами був я, ToyKhtoLyshyvsia, і проект двадцять п'ять на сім.